Вітаю вас, друзі, з однієї з найдорожчих вулиць провінції Онтаріо і, можливо, навіть Канади. Це вулиця Лейкшор, вулиця, яка йде вздовж озера Онтаріо. Їду зараз по місту Берлінгтон. А будинки навкруги мене коштують мінімум три мільйони, максимум до двадцяти мільйонів. І виникає питання, чи можуть ук-, можуть українці, які зараз приїжджають до Канади по програмі cuaet або нещодавно приїхали, колись купити собі тут будиночок? Чи можуть вони настільки досягнути успіху в Канаді, щоб дозволити собі жити на Лейкшорі, дозволити собі заробляти не те, що там тисячі, а може сотні, мілі-, тисячі, мільйони доларів? Чи взагалі можливо досягнути успіху в Канаді для українців? А чому таке питання виникло? Ну, тому що такий вал негативу зараз з інтернету, з різноманітних ютуб-каналів, які буквально сьогодні там два топових блогера про Канаду випустили нове відео, в яких переконують українців, що Канада — це дуже важко, Канада — це щось таке непідйомне, Канада вже не та, і краще було б переїхати в Канаду років двадцять тому. А є деякі, якби, аспекти цих, цих відео, які вар-, на які варто звернути увагу. Наприклад, ну, об'єктивна реальність, то що а, здорожчало життя там за останні два-три роки а, за рахунок інфляції, за рахунок того, що дуже сильно зросли ціни на нерухомість. Але якщо порівняти тих самих іммігрантів, які приїхали років десять-двадцять тому, а можливо навіть і тридцять, в кожному, кожне покоління, кожний іммігрант в свій час, він на собі, на своїй власній шкурі, <laughs> він пізнав всі, всі ці складнощі, всі ці труднощі адаптації в Канаді. І ті проблеми, які були десять-двадцять років назад, вони приблизно ті ж самі, а можливо навіть деяких людей вони були набагато гострішими. Наприклад, не було можливості комунікувати зі своїми родинами. Якщо людина їхала в Канаду двадцять років тому, то це був білет в один кінець. Тобто всі родичі залишалися в іншій країні, всі, не можна було нормально спілкуватися, не було інтернету, скайпу, зуму і так далі. Зараз ви можете продовжувати спілкуватися зі своїми друзями, батьками, родичами онлайн, і це дуже сильно полегшує процес еміграції, адаптації. Ну, в принципі, таких прикладів можна привести багато. І те, що це Майже те саме, що казати, що раніше трава була зеленіша і дерева були вищі. Тобто кожне покоління свої складнощі проходить, свої, свою адаптацію. А, і ту адаптацію, ті складнощі, які зараз проходять українці, які переїжджають до Канади, вони в чомусь унікальні, а в чомусь далеко, далеко не унікальні. Тому що всі через це колись проходили. І всі через це будуть проходити в майбутньому. А, тому ну, такі банальні речі, які будуть працювати завжди, типу вчіть мову, везіть гроші, а, майте якусь професію, яку ви можете тут застосувати в Канаді, ну, вони працюють завжди. А, і ну, не буду на цьому акцентувати, але ось справді люди, які переїжджають, вони не унікальні в своїх проблемах. І навіть не унікальні в проблемах українці, тому що Канада мультикультурна, мультинаціональна країна, яку переїжджають з різних країн світу, і деяким національностям трошки легше, наприклад, індусам, тому що і в них англійська мова, вони її знають з дитинства, це в них друга державна мова, і їм набагато тут легше адаптуватися, тому що вони знають мову. Китайцям набагато складніше, ніж українцям наразі, тому що китаєць, навіть якщо він вчить англійську мову і намагається на неї розмовляти, його все одно ніхто не розуміє. Тому що китайський акцент набагато складніше зрозуміти місцевим канадцям, ніж індійський акцент. Неважливо, коли ви їдете, важливо, з чим ви їдете, з яким багажом знань, з яким багажом досвіду, з яким бекграундом. Ну, тобто важлива ваша конкретна ситуація. Тому оцінюйте свої шанси іммігрувати в Канаду і досягнути успіху в Канаду, виходячи з власної конкретної ситуації, а не з конкретної ситуації якогось блогера, який вам розкаже, як йому було важко адаптуватись в Канаді, тому що він приїхав з нульовим знанням англійської мови. Або взагалі без грошей, або приїхав в якусь, звиняюсь, жопу світу, в якій немає ні роботи, ні яких перспектив. А, тому, люди, ну, включайте свій мозок самостійно, а, аналізуйте інформацію самостійно, а, критично підходьте до тієї інформації, яку ви споживаєте, особливо зараз в інтернеті. Тому що намагання деяких людей хайпанути, хайпануть на темі Канади, воно а, інколи виходить боком а, тим людям, які дивляться такі відео. Тому що набагато важче психологічно потім а, жити в Канаді, коли ти надивився таких відео. Так, о, через ви приїхали, наприклад, почались складнощі, а вони <laughs> почнуться по-любому. І потім ви почнете виправдовуватись. Ну, ну мене ж канадський Марк попереджав, що тут все погано. Нафіга я поперся в ту Канаду? Ні, не треба було їхати. І це, ну, буде таке виправдання того, що справді чогось, щось не вийшло, тому що хтось вам колись розказав про те, що тут погано, і тому що тут складно.
Ще раз кажу, думайте своєю головою, ніхто за вас не вирішить, їхати до Канади, не їхати до Канади. Але ваш успіх залежить в першу чергу від, від вас. А, ну і такий ще момент, то, що українці, в їх національні такі риси характеру, а, з одного боку, це такі дикі виживальщики, які виживуть в будь-яких умовах. Те, що для канадця смерть, для українця <laughs> це такий легкий дощик. А, і то, що українці справді звикли за ці роки виживати майже в будь-яких умовах, не планувати своє, своє життя взагалі. Тому що не, невідомо, що буде завтра, що там уряд видумає, що там станеться в країні, якась інфляція, якась катастрофа і так далі. Тому українці настільки адаптивні, настільки швидко пристосовуються до усього, що ну, канадцям до цього і іншим національностям дуже далеко. Тому ну, я справді вірю в українців, які зараз приїжджають, тому що ну, в них є така адаптивність, є така риса характера, як виживальчество, яке справді дуже сильно допомагає адаптуватися в Канаді. А з іншого боку, в українців є така річ, річ як все, все пропальство. <laughs> Коли маленька, маленькі складнощі, а, і починається пошук винуватих, починається а, така інфантильність, коли людина не бере на себе відповідальність, а починає перекладати її на інших людей, на тих самих блогерів, на, як на, на уряд, на Канаду і так далі, і тому подібне. Тому намагайтеся в собі подавити ось такий песимізм і все пропальство, а більше намагайтеся розвивати в собі саме, саме ті характеристики, які вам дозволять виживати в Канаді. Я вірю, що в українців все вийде. Ті українці, які переїжджають зараз, вони а, приїжджають через рік після того, як програма вже cuaet мала завершитися. Тобто у людей був рік, щоб підготуватися до Канади. Тому ця хвиля, яку деякі люди оцінюють приблизно вісімдесят тисяч людей, які приїдуть до Канади до кінця березня, вона набагато більше підготовлена, ніж та хвиля, яка була рік тому. Люди вже за цей рік, я сподіваюся, трошки підкопили грошей, трошки більше вивчили мову, трошки більше знають вже про Канаду, не тільки з поганої <laughs> сторони різних відео, а й з хорошої сторони. Тобто знають, що вони тут будуть робити, знають, де вони будуть жити, ким вони будуть працювати, мають якийсь план.
а, на перший час і так далі. Тому я думаю, що ця хвиля нова буде більш, трошки більш успішніша, ніж попередня. Але якщо так от заглянути на десятиліття і навіть на століття назад, то та хвиля імміграції, яких тут в Канаді українців переїжджало, тут шоста чи сьома хвиля зараз. Ось ці перші хвилі, які мігрували ще в дев'ятнадцятому сторіччі, вони всі успішні люди. Нащадки тих людей, які переїхали, вони всі тут мільйонери. Вони всі живуть в таких будинках на лейкшорах. Не всі, <laughs> напевно, але велика частина з них. Ті люди, які оканадилися дуже давно, вони всі, всі заможні, заможні родини тих людей. Достатньо заможня українська діаспора в Канаді. І ті люди, які переїжджають зараз, з часом також стануть заможними, з часом а, виростуть тут діти цих людей, стануть справжніми канадцями, які будуть з гордістю знати те, що вони мають українське коріння, але за своєю сутністю вони вже будуть канадці. Тому що, ну, Канада – це та країна, яка не те, що там переплавлює там людей, які сюди переїжджають, вона бере від цих людей все найкраще. Тому бажаю вам успіху в Канаді, бажаю вам їхати в Канаду підготовленими, бажаю вам включати мізок е- і включати ваше критичне мислення і споживати ту інформацію, яка вам справді дозволить а, швидше адаптуватися а, і не дозволить впадати, впадати у сум. На цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Пока-пока.